Всім привіт! Сьогодні буду готувати печінкові рулетики. Їх можна ставити на праздничний стол як закуску. Готуємо.
Нам потрібно триста грамів печінки курячої, два яйця, сто грамів молочка, все гарненько взбиваємо. До маси додаємо сіль, три столових ложки борошна і три столових ложки олійки. Змішуємо. Підсмажуємо з обох сторін. Виходить п'ять млинців. Далі готуємо яєчні млинці. В яйце додаємо сіль і підсмажуємо з обох сторін. Їх потрібно п'ять штук. Для начинки підсмажуємо морквочку. Додаємо сіль і перчик за смаком. Далі натираємо два плавлених сирка. До них додаємо чесничок за смаком і трошечки майонезу. Морквочку теж змішуємо з майонезом. На печінковий млинець викладаємо сирну начинку. Накладаємо яєчний млинець і морковочку. Скручуємо в рулетик. І нарізаємо шматочками. Всім смачного!